Представник «Самопомочі» Марія Ткачук подала заяву до ОВК, в якій фактично просить позбавити свого однопартійця Сергія Коцюра депутатського мандату. Мотивує це тим, що він став першим заступником міського голови Коломиї. За її словами, таке сумісництво неможливе.
Обрання або призначення на посаду, заняття якої згідно Конституції та закону України несумісне з виконанням депутатських повноважень, вона саме прирівнюється до цього позбавлення права на депутатський мандат автоматично.
Сам Сергій Коцюр поки що відмовлятись від депутатського мандату не планує. Каже, діє в рамках закону.
Маю право на те, щоб вибрати, що мені важливіше, чи бути депутатом, чи бути виконавчим членом, постійно діючим членом виконкому, тому що закон якраз говорить про постійно діючого члена виконкому. Що ви розумієте, це не є такою великою проблемою. Тому я вважаю, що мені вибирати після того, ким я можу бути, чи депутатом, чи членом виконкому. А оскільки ще я не вступив і не став депутатом, тільки після першого засідання, то відповідно після того я буду приймати рішення.
Після перерви на коротку нараду ОВК винесла на голосування заяву Марії Ткачук, проте рішення не було прийнято. Більшість членів виборчої комісії утрималося. При голосуванні за нього мандат залишився Сергієві Коцюру.